7 вересня, і я запрошую вас до експерименту. Перед вами баклажан сорту Казимір. Він наразі дуже активно цвіте, а також має дуже багато зав'язів. І ось нам цікаво стало, якщо зараз він цвіте, чи дозріють, чи встигне він дати плоди, ось саме з того цвіту, який зараз є. Тому пропоную вам разом зі мною такий провести відео щоденник, чи як його назвати, нехай назвіть як хочете. Помітила я собі дві квіточки, одна вже заквітла, а інша верхня лише заквітає. І ось давайте поспостерігаємо, що з ними буде і чи встигнуть вони дати хоч якісь плоди. Запрошую вас на мій канал, підписуйтесь і слідкуйте за цим експериментом разом з нами. Мені дуже цікаво. А вам?